Всім привіт! Дуже почастішали до мене звертання в приват з шахрайством різноманітним. Так як і шахраї пропонують якусь співпрацю, так і люди, які потерпіли від них, дуже часто просять допомогти повернути свої кошти. Тому вирішив зняти невеличке розмовне відео, щоб ми розібралися в ситуації, як з цим боротися, звідки йдуть корені і як взагалі заробляти на криптовалютному ринку. Не стидайся писати. <laughs> Це буде без дублів відео, sorry. Не стидайся писати коментарі, якщо тобі цікаві якісь запитання, напиши запитання в коментарях. Також, якщо в тебе немає коштів, за коментар від 8 слів я розіграю USDT. Взагалі, будь-що тебе турбує, можеш висловити в коментарях. Мені цікаво буде почитати, чи ти погоджуєшся в чомусь зі мною, чи не погоджуєшся. Все є дуже цінним. Отже, останні кожні 2 дні приблизно, я вже так записую собі, з'являються в приват мене повідомлення: "Юра, допоможіть мені, я вам навіть заплачу, чи можна вам подзвонити, чи допоможете мені в моїй проблемі, в мене пропали кошти", мені пише людина, що я підозрюю, що він обманщик, втратив вже $1500, сума для мене не маленька, поможіть, заплачу якийсь відсоток від цих коштів, головне, щоб якось їх повернути. Ну, на жаль, по-перше, я і так зайнятий, але завжди для таких людей я виділяю час і стараюсь чимось допомогти, хоча вже після перших слів такого повідомлення я розумію, що там шансів, ну, напевно, один з десятків тисяч, тобто десь 99,9%, що ти вже кошти не повернеш в такій ситуації. Тому я вважаю, що треба вже нарешті розібрати на Ютубі. У мене в Телеграмі, до речі, якщо ти не підписаний на Телеграм, підпишися. В закріпленому давно є більшість основних схем обману. І зараз я їх нагадаю тобі. Але суть навіть не в тому. От сьогодні, знову ж таки, ситуація в людини, він втратив значні кошти. Я йому сказав, що, на жаль, напевно, що ти їх не повернеш. Ну, та не напевно, що, а точно. От, і він попросив, щоб я зняв ролик, детально роз'яснив, де там обман, як, що до чого, чому на таке вестись не треба. З однієї сторони, хороша ідея, а з іншої, кожен день з'являються все нові і нові типи обману, і ти просто не встигнеш на кожен тип обману знімати ролик і роз'яснювати, що там і як, в чому суть обману.
Тому я вирішив копнути трошки глибше і загалом всі схеми розібрати, чому вони з'являються, хто на них ведеться і чому на них ведуться люди. Почнемо трошки з такої глобальної теми, як час. Нам от з дитинства розказували, що час – це дуже важливо, це безцінно, наше життя одне. Ну, хтось вірить в реінкарнацію, перенесення душ, в релігію не будемо чіпати. Уявимо, що це життя в нас насправді одне, і воно обмежене кількостями годин, хвилин і так далі. От. І в житті, якщо ви хочете чогось досягнути, неважливо, чи це кар'єра, чи це якесь хобі, чи це те, що вам приносить задоволення, ви маєте приділити цьому час, розібратися в цій темі, набратися навиків, ну, банально кажучи, піти повчитися чомусь, щоб потім отримати професію і на цьому заробляти, або пройти якісь певні курси, або ще якось виділити на це все час. Але, на жаль, чи то через природу людську, чи то через психологічний тиск. Зараз у нас ситуація не дуже приємна в країні, знаєте, і обстріли, і війна. Можливо, люди більш слабкіші стали, але обман полягає в чому? Знаходять максимально людей, які хочуть швидко заробити, але які не хочуть на це тратити час. Тобто вони вважають, що існує якась кнопка бабло, що існує якийсь супердобрий дядько, який за відсоток з заробітку дасть тобі заробити. Нема такого. Навіть якщо є така людина, то він, напевно, теж, ну, скажімо так, в нього або щось погано з головою трошки, бо просте пояснення. Давайте вже одразу відкрию трошки карти. Якщо ти знаєш, як заробити, на якого фіга тобі треба шукати незнайомих людей, брати в них кошти і за відсоток показувати схему? Ти просто береш гроші в знайомих, в людей, в близьких, в родичів, брата, сестри, там, кума, свата, дядьки, тьотьки, навіть вуйка на вулиці, і робиш свої бабки. Тобі не треба чужих людей. Більше того, ти можеш взяти кредит в банку, якщо ти впевнений, що ця схема працює. Візьми собі на 5-10 тисяч доларів, зараз дадуть тобі, тим більше в наш час, на ці гроші кредит, вклади свої кошти, зароби і тихенько сиди і заробляй, і далі вкладай ці кошти. Ні, чомусь людина думає, що ти саме от Боже провидіння, тобі прийшов цей чувак і сказав: ох, я в тебе інвестую свій час, свої сили, щоб ти заробив і зі мною поділився, бо я, бачите, сам не можу цього зробити. Де та логіка в людей, чим вони думають? Тому, ну, припустимо, ця схема, я думаю, зрозуміла. Ніхто у вас не буде брати ваші кошти і ділитися заробітком. Якщо це і працює ця схема, він сам буде робити, а не брати чужі кошти. Це називається якось російською, не пам'ятаю, українською, довірливе управління, тобто ви свої кошти комусь даєте, і він має замість вас заробити. Ну, вже якось дико. Це що, траст-фонд?
Ми не в Америці, там можна довіряти певним компаніям, вони управляють коштами, і то там сумнівна результативність, ще не факт, що попадеш на хороший фонд. От. Арбітраж. По одному курсу купив, по другому продав. Так, є такі схемки. Але в 99% випадків просто візьмуть вас кошти і вони пропадуть. Людина, яка має таку гарну схему, вона її, по-перше, дешево не продасть. По-друге, нащо її продавати, щоб хтось затопив, спалив схему. По-третє, сама буде на ній заробляти. З арбітражом на різниці курсів, я думаю, ми закрили цю тему. Так, можна там брати різні карточки, купляти, мати знайомих в Польщі, ще якісь курсами бавитися. Це все робити відносно легально, але так чи інакше, фінансовий моніторинг, ризик закриття ваших рахунків. Банально рано чи пізно до вас прийдуть і запитаються, що це за операція. Та й взагалі, на що так ризикувати заради таких копійчаних заробітків. От. Тому в чому основна проблема всіх цих от штук щодо обману? Це лінивство або небажання вчитися. Давайте візьмемо мій випадок. Я зацікавився криптою, бо хотів заробити. Але як тільки подивився перших пару роликів, зрозумів, що це капець, яка складна тема. І тому тут треба приділити свій час. Так, мені подобалось це. Я виділяв 2, 3, 4 години кожен день. Я дивився навчальних роликів. Від 2 до 4 годин. Кожен день. Я не обманюю, серйозно, мені це подобалося. Я робив це в дорозі, в транспорті, по дорозі на роботу, з роботи. І я дивився і зрозумів, що буду сам розбиратися і свої ролики знімати, бо багато що була фігня, багато що не працювало, багато що треба було перевірити, потестувати, щось хороше відкинути, від когось відписатися, більше його не дивитися, той обманщик, той намахує. Там взагалі на криптовалютному ринку майже всюди скрізь обман. От. І тому безплатно, якщо хтось тобі щось пропонує, то в 99% випадків він дає тобі щось таке, на чому він сам заробить. Тобто він тобі скаже, що він не заробляє, але він на цьому заробляє. От. Тому треба приділити свій час. Є коротший шлях. Ти можеш купити курс в людини, якій ти довіряєш, і спростити свій шлях. От в мене пішло 3 роки, кожен день по 4 години, от множ, скільки це годин мого життя пішло. Є коротший шлях. Купив курс, вивчив і заробляєш швидше, там, наприклад, через 2-3 місяці. Ну не факт, що ти заробиш. От єдине, що тобі нормальні, порядні люди, вони скажуть, що факт, що нема з гарантії, що ти заробиш. Тобто є факт, що ти дістанеш знання і гарантовано втратиш менше в рази, ніж якби ти не мав тих знань. Якщо ти не маєш знань, там 100% що ти втратиш бабки. Поліз на ф'ючерси без системи – втратив. Поліз на спот, накупив всякого хламу. Ще одна схема заробітку на новачках. Продаю тобі монету, вона постійно росте. А росте вона постійно тому, що там в контракті закладено так, що її неможливо продати.
Ну, не можеш продати. Якщо не можеш продати, то ціна тільки буде рости. Її купуєш, там ціна весь час росте вище. Таких схем теж дуже багато. От. Я не знаю, чому люди не закінчуються. Схема старенька, вже з якогось року. Є ще така, що, типу, дають тобі якусь можливість заробити. Кажуть, диви, попробуй на 10 доларах, тобі не шкода 10 доларів. Ну, не шкода, ясно, що вкладаєш 10 доларів, повертається тобі 15. Ти такий, блін, все, працює, круто. Потім 100 доларів вкладаєш, вони назад тобі 150. Ти такий, вау, супер, та зараз я візьму всі свої маю кошти, всі, типу заощадження, все, що в мене є, позичу ще в друзів, знайомих, кредит візьму і їм віддам, вони мені такі порядні, чесні люди, зараз зароблю і стану багатим. От вкладаєш свої останні ті 2-3 тисячі доларів, і тут щось стається. Ой, там зависла програмка, ви знаєте, у нас тут щось не працює, але не переживайте, вам треба ще раз таку саму суму скинути, і тоді все запрацює. От і все, ти залишився без своїх коштів, ти вже їх не повернеш. А знаєте, що найобідніше? От для людей, які додивилися це до кінця, хоча це ще не кінець, <laughs> боже, 10 хвилин вже знімаю, думав, буде коротше відео. Мені найбільш образливо те, що коли ти людині кажеш, от в мене є закрита спільнота спот, в мене є ф'ючерси, вони коштують там стільки-то, стільки-то, це як добровільний донат, хочеш, береш участь в них, хочеш, не вступаєш. Але людина не хоче вчитися, не хоче компенсувати цей час USDT-шками, вона краще віддасть в 20, в 30 разів більше якійсь невідомій людині, ніж заплатить за своє навчання. Де та логіка? Я не можу це зрозуміти. Тобто 2000 доларів втратити, чи умовно 20 доларів заплатити і попробувати повчитися і розібратися в цій темі. Ну де та логіка? Я цього не зрозумію ніколи. От, таке трошки емоцій. Ну, мені дуже сумно, я співчуваю таким людям, це буває в кожного. Досвід це ще, до речі, не найбільш витратливий, хтось і 10, і 20 тисяч доларів так міг втратити, тому не розстроїтесь, все буває вперше. Але завжди думайте, чому цій людині має бути вигідно вам допомагати. От і все. І більшість скам схем перестають працювати. Ви просто не ведетеся на якійсь незнайомій людині, яка вам пише і починає щось пропонувати. От. Тому думайте, обирайте, чи вам крипта підходить. Якщо підходить, то треба розбиратися, треба вчитися. Як мінімум, подивись плейлист новачкам. До речі, я думаю знімати свій курс навчальний. Але все вписується в час. От зараз я хочу почитати книгу, до речі, кому цікаво, там напишу. У мене тупо нема часу. Книга називається «Війна» Маргарет Макміллан. Я тільки дійшов до вступного слова і далі в мене просто нема часу її почитати. Бо графіки, треба дивитися, що там по ринку робиться і так далі.
Так от, якщо вам щось цікавить щодо ринку, до речі, під цим відео можете залишати свої запитання. В наступному розмовному відео я постараюсь на них відповісти, якщо будуть цікаві запитання, а не примітивні. От, я всіх їх висвітлю в наступному ролику, цьому розмовному. Так що, якщо тобі цікаво розвиватися в криптовалюті, ти зможеш в ній розібратися, але для цього треба поділити часу. Або мінімальний час і оплата чиєїсь роботи, або максимально багато часу, самостійна робота і багато років, поки розберешся сам. Хоча б пройти весь цикл. От я майже проходжу цикл, до мені після бичого ринку у мене буде повне розуміння вже ринку. Це мені пішло з червня 2020 року, значить вже 4 роки. Десь через 5,5 я можу сказати, що я на відсотків 60-70, можливо, розібрався в ринку криптовалют. Це тільки от початок шляху, як на мене. Проблема от плейлиста новачкам, що він дає базу, без нього ти не зможеш взагалі розвиватися в крипті, але він потребує актуалізації, з'являються якісь нові нюанси, нові доробки. Для цього є закрита спільнота. Крім того, там є мої думки, покупки, все це от в споті. Ф'ючерси я дуже довго робив, тестував різноманітні джерела, відбирав то, що працює, що не працює, обдумував інструкції, як пояснити системну торгівлю, як створити власну систему торгівлі на ф'ючерсах. Це все теж є в закритій спільноті VIP ф'ючерси, тобто є дві спільноти в мене: VIP ф'ючерси і VIP Spot. Якщо тобі це цікаво, можеш долучитися. Нікого не заставляю, є купа безкоштовного контенту, є бачення інших людей, інших трейдерів, можеш вчитися в них, так як це робив я. Просто на це піде набагато більше часу. От. Посилання з умовами залишу під цим роликом, пиши коментарі, що тобі цікаво. В наступному розмовному, може, розберемо якусь цікаву тему. І будьте розумні, витрачайте свій час тільки на те, що вам подобається, і те, що в перспективі вам дасть заробити. Час треба тратити, на жаль, нема нічого без зусиль. Просто так, на халяву, на жаль, працюють тільки обманщики. В них якраз є легкий заробіток, але цей легкий заробіток на ваших важких втратах. Тому не розстройтеся, все буде і все буде потрошку, але треба приділити зусилля. Гарного дня! Дякую тобі за перегляд цього ролика. Напиши будь-який коментар, розіграю USDT в коментарях, підписуйся на мій телеграм-канал і подивись хоча б плейлист новачкам. В тебе вже набагато поміняється думка про цей ринок, як тут люди заробляють, де гроші і де обман. Щасти!